Доброго дня, малята! Знаєте, що скоро свято до нас велике прийде, а зветься воно Великдень. Напевно, всі вже спекли пасочки, пофарбували крашенки, написали писанки. А я пропоную вам вивчити вірш Платона Воронька, який називається «Великдень». На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. А тепер за допомогою малюнків спробуємо вивчити вірш. Платон Воронько «Великдень». Великдень – це день, коли ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа, а ще в народі його називають Пасха. На святковому столі завжди стояла Пасха, а круг неї писанки. Писанки – це яйця, які господині прикрашали до Великодня. Уділи нам, Боже, ласки, уділити, щось дати. Люди просять у Бога його ласки, прихильності, допомоги. Люди просять Божої ласки на всі дні, на всі віки. Вік – це 100 років. Немала у нас родина, значить велика. Тобто це і сім'я, мама, тато, бабуся, дідусь, діти. І вся наша Україна. Адже всі ми українці, ми є одною великою родиною. Та молитва всіх єдина. Тобто у молитві ми розмовляємо з Богом, прославляємо Його, дякуємо або просимо про допомогу. Ми всі молимося за нашу Україну, і ця молитва для всіх єдина, тому що ми просимо у Бога, щоб був мир у нас в Україні, щоб всі люди були живі та здорові, а діти наші щасливі, щоб наша Україна розквітала, як весна у погожі дні. Тобто, коли світить сонечко і все навкруги зеленіє і квітне. Зараз ще раз прочитаємо вірш, а ви повторюйте за мною.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Ось такий, малята, вірш, а тепер я пропоную вам його вивчити за допомогою малюнків підказок. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. А тепер давайте разом повторимо весь вірш. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Сподіваюсь, що у вас все вийшло, мої маленькі друзі. Чекаю відео вірша і вітаю вас з наступаючим святом. До нових зустрічей!